Тарас Григорович Шевченко, "Червоний місяць аж горить". Червоний місяць аж горить, з-за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхожають, і пугач пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє, дивітеся, поки вас зігріє, а зорі спати не дають. Микола Бакай. "Одна батьківщина і двох не буває". Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни, течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.